Всім привіт! Кінцевий результат роботи переробки тракторного плуга під мотоблок. Відео про те, як я показував, як я робив, є на каналі основному. Вже покрасив. Ось так вийшло. Скоро будемо перевіряти, як він працює. Оставайтесь зі мною на каналі, буде відео про роботу цього плуга. Ось так вийшло. В попередньому відео ще забув сказати про те, що є ще помімо ширини та глибини регулювання спашки, є ще регулювання ось цими болтами наклону самого плуга. Тобто регулюється у всіх положеннях. Отвал ось цей я також перероблював, тому що він був практично прямим кутом отак стояв. Я його вигинав ось так. Ось так вийшло. Всім дякую, до нових зустрічей.